Щоб не капало на голову, юристи «Самопомочі» радять, як пришвидшити ремонт у вашому будинку.
Мешканці п'ятиповерхівки на Науковій 58 роками підкладали каструлі під потічки зі стелі. В будинку нещадно тік дах. Через тріщини в покрівлі вода зіпсувала ремонт в квартирах. Надмірна вологість – причина цвілевих грибків. Вони виділяють неприємний запах і можуть спричинити алергію і бронхіальну астму.
Швидше хвилювалися ми, як батьки, за здоров'я дитини, оскільки сирість викликає грибок, і в нас було в іншому куті, тут була сирість і був грибок, який теж міг викликати якісь захворювання дихальних шляхів.
Не краща ситуація у під'їздах будинку. Тут вода залила електричні щитки, що могло спричинити пожежу. Мешканцям обридло жити в таких умовах, тому вони звернулися по допомогу.
Мешканці по вулиці Науковій, будинок 58, звернулися в громадське об'єднання «САМОПОМІЧ» вирішити проблему протікання даху. Декілька років у них протікала покрівля, мокріли стіни. Завдяки нашому втручанню дах зроблено капітальний ремонт.
Капітальний ремонт покрівлі тривав 3 тижні. За цей час майстри усунули тріщини та застелили новий рубероїд. Комунальники запевняють, що найближчі 10 років дах мешканців не турбуватиме.
Проблем з покрівлями є дуже багато, оскільки будинки мають від 40 до 45 років, вже будинок має 45 років, тому ремонти покрівлі повинно проводитись вже, наприклад, десь в 60% будинків треба робити заміну покрівлі, але на це немає коштів, тобто ЛКП не в змозі зробити такий ремонт.
У вашій домівці такі ж проблеми? До вашої уваги декілька кроків, що зможуть вам допомогти. Зверніться в ЛКП з заявою про обстеження покрівлі та визначення її технічного стану. Якщо достатньо поточного ремонту, ЛКП здійснить його в найкоротший термін. Якщо проблема масштабніша, прослідкуйте, щоб комунальники внесли вашу адресу в пропозиції титульного списку на проведення капітального ремонту та передали його в районну адміністрацію. Лише ви можете контролювати розподілення коштів та виконання ремонтів у вашому будинку.